Думки підкорити Чорну гору вже понад рік тішили мою уяву. Сам факт, що це третій двохтисячник українських Карпат, заслуговував неабияку увагу. Все літо ідея буквально витала в повітрі, був навіть розроблений план походу вихідного дня з Шибеного. Кілька разів зазнавали фіаско варіанти з транспортом. А в інформаційний простір опосередкованого українця все більше і більше надходило відомостей про обсерваторію на вершині цієї гори. Мрії, мрії, підогріті пресою бажання переростали в хворобу. Останньою дрібкою солі стала публікація статті «Хто спасе білого слона» в третьому номері журналу «Карпати». І коли вже надія потрапити цього сезону на Піп Іван згасла з останніми днями літа, подзвонила Ольга Ярославівна і повідомила: «Їдемо». Компанія зібралася дружня. Дорога до Дземброні не близька, а саме звідтіля вирішили розпочинати сходження. Тож з Калуша виїхали вдосвіта і початок нового дня зустріли в бусику.
Вставай, Україно, вставай, рідна ненько, москаль вже годину не спить.
Ой, були колись часи, люди газдували, і зраненька в поле йшли, пізненько лігали. Рік за роком пролітав, мед горілку пили, аж зі сходу у куфайках брати підвалили. У червоних сорочках з червоним прапором підвалили в тілогрейках маленьким трактором. Би вам був то той трактор, дома поломивші, би той Ленін ще малим пепков удавивші. Раз кудряві москалі, гей москалі, розвалили Ес Ес Ер взагалі, йдіть додому і там си жийте, і дайте нам ви спокій. Раз циганка молдаванка виноград збирала, а совєтське ка ге бе її там злапало. Ви циганка молдаванка, ви є враг народа, посадили бідну бабу через винограда. Дівка милася в ставку, розпустила коси, до країн цілого світу з дружбу всі відносять. Побратими дорогі, сусіди поляки, наші дружні почуття від самого серця. Раз кудряві москалі, гей москалі, розвалили Ес Ес Ер взагалі, йдіть додому і там си жийте, і дайте нам ви спокій. Слава партії народу, Горбачову лічно, ми тепер є незалежні, нам тепер отлічно. А той Ленін лисий був, Брежнів заикавші, Сталін нарід мордував, навіть не встидавші. А у нас грають на бандурах, вас на балалайках, наші ходять в кожухах, москалі в куфайках. То які ми вам, брати, ми не розумієм, ви ще бавите в війни, ми пшеницю сієм. Раз кудряві москалі, гей москалі, розвалили Ес Ес Ер взагалі, йдіть додому і там си жийте, і дайте нам ви спокій.
А ви, курча москалі, мову нам зіпсули, ліпше би ми ваш язик нігде та й не чули. Люди гладять сорочки замість прасувати, а на мешти кажуть туфлі, як їх спам'ятати. Ще не раз вам заспіваю, як буду у змозі, ще сі здибаєм ми з вами на вузькій дорозі. Я співаю не від себе, але від народу, не крутіть нам голови, не робіть погоду. Раз кудряві москалі, гей москалі, розвалили ес ес ер взагалі. Їдь додому і там си жийте, і дайте нам ви спокій.
Шлях сто п'ятдесят кілометрів долаємо порівняно швидко. Всього за три з половиною години разом з п'ятнадцятихвилинним санітарним привалом за Ворохтою. Від Ільців до Берестечка, себто Дземброні, дорога непридатна для екскурсійних поїздок. А з поворотом на чотирьохкілометрову фінішну непряму, попри одноіменний потік Дземброня, ми втрачаємо останні залишки былої розкоші – клаптики совітського асфальту, які зрештою можна вгледіти лише за доброго дощу. Отож, по-любому в таких поїздках левову частку часу з'їдає добирання. Тим більше ціняться ці віддалені оазиси неперевершеної краси первозданної природи українських Карпат.
Як ми наверх маємо за ними йти?
Так, хто хоче.
Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
What's going on? On?